Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, а також їх батьки, татусі й матусі. Сьогодні я вам розповім чудову зимову казку. Прийшла зимушка зима, снігу білого намела. Вийшли діти на вулицю гулять і вирішили зліпити ось такого сніговичка. Але ж думали, думали, яке ж обличчя йому виліпити. І вирішили, що кожен з дітей зліпить своє обличчя. Перший зліпив у нас Сашко. Сашко зліпив, поставив своє обличчя, подивились діти, кажуть: "Сашко, дуже воно сумне. Давай, мабуть, інше зліпимо". Тоді запропонував своє обличчя Петрику. Петрик поклав своє обличчя, подивилися діти, кажуть: "Петрику, але ж у нашого сніговичка обличчя якесь перелякане. Давай інше запропонуємо". Наступне обличчя запропонувала Оленка. Поклала. Ой, Оленка, але ж обличчя в нашого сніговичка якесь таке зацікавлене. Давайте щось ще придумаємо. Тоді своє обличчя запропонував Олежик. Ось буде моє обличчя, подивіться, яке воно. Але ж воно дуже сердите. Діти кажуть: "Ні, давайте друге". Іванко запропонував своє обличчя. Іванко, але ж обличчя у нашого сніговичка якесь неприязливе. Ні, давайте друге. Ольга запропонувала своє обличчя. Подивились діти, подивились, якесь воно здивоване. Думали, думали і вирішили усі разом зліпити нашого сніговичка з отаким обличчям. І вийшло воно веселе. Стали діти радіти і біля сніговичка хоровод водити. Дітки, сьогодні ми з вами прослухали таку веселу казку і згадали нові емоції. Давайте їх згадаємо разом. Вони бувають як погані, так і добрі. Здивоване — це в нас емоція. Яка? Так, добра. Дітки, а неприязливе? Так, це емоція в нас погана.
А перелякане? Так, це емоція в нас нехороша, погана емоція. Так, а сердите? Сердите теж погана емоція. Мабуть, це в нас хороша емоція, бо це зацікавлена емоція. Так, а це в нас емоція сумна. І хороша емоція в нас це радісна. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.